Привіти! Це Ївга, а це незаплановане відео, якого могло і не бути. Натомість, коли я вже відправилася знову в це місце, зрозуміла, що не можу це не знімати. Тож сьогодні спокійно, але коротко знайомлю вас із місцевістю, в якій моя душа відпочиває.
Йому сім'я здорова, не влазить. Та як він трохи потривожив, коли ти бачив їх?
Село Переброди, Житомирська область. Тут раніше жили цілі покоління мого тата, було багацько людей, ліс кишів ягодами, грибами і дичиною, а саме село процвітало. Натомість зараз тут все інакше. Але дещо все-таки зосталося, і це наше улюблене Полісся із його характерними лісами та болотистою місцевістю. Тож запрошую мандрувати лісами.
Не де я один нема. Це ж його.
Це місце дуже дороге мені, і хоч мого дитинства тут було не так багато, в спогадах воно залишилося дуже теплим. Багато навколишніх сіл, так само як і Переброди, раніше мали ще перед своєю назвою слово «Рудня». Вікі каже, що так називали поселення, де видобували болотну руду та виплавляли чавун. Багато про це місце, на жаль, не скажу, бо я в пошуках його історії, а також історії свого роду. До 2021 року на цьому перехресті раніше стояв величезний дуб. Його всі знали, і у 21-му році він впав. В цей самий рік пес мого дитинства Джек назавжди нас покине. Це буде останній раз, коли ми з ним бачилися. Через рік почнеться повномасштабна війна, і мій тато піде захищати. А ще через рік в цьому селі помре мій дідусь.
Переброди має ну дуже, дуже маленьке населення зараз, і часом мені здається, що той дуб був передвісником. Особисто для мене це символ закінчення і певного дорослішання. А ще, як би це дивно не звучало, символ чогось молодого і нового.